Здоровенькі були. Тут наше біле поголів'я. Є й качки, оце качурики, які ви бачите від того качура, що я там показував, що він знов чи підпадає на ноги, чи що йому, це його сини. Лишилося у нас чотири штуки, досить хороші екземпляри. І є дві качечки. Качечки в нас від е, Джоні молодшого. Оці ті, що там не продалися, бо е, так вийшло, що хотіли шість, а забрали чотири, е, лишили тут. І відповідно можна сформувати, ось є повністю різнокровна сім'я. От бачите, який качурик, яка качечка, можна їх комусь та й продати. Хто би хотів, звертайтеся, не пожалкуєте. Досить хороша лінія, селекція, я би сказав. Німці-ваговики. Так, що в нас ще тут є? В нас ще тут є півники. Півники легорни, які допікають. Продаємо, хто хоче. Батько в них чистий чех. Це вони були з чеського яйця. Мами в них вже п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, от, є півники хороші, активні, чублять наших курочок. Це курочки на передньому плані молоденькі. Скільки їм, ой, я не знаю, скільки їм. Та вже десь шість місяців є точно. Я так думаю. Червень, липень, серпень, травень, червень, липень, серпень, липень. Так, п'ять, п'ять місяців у мене виходить. Гребінчики в них починають підростати. Як я вже неодноразово казав, люблю ось такий період, коли з курки, з курочки перетворюється в курку, вона тоді так гарно наливається соками і є на що подивитися. Ця курочка, що вона зараз на відео мала, має якийсь лишай, я її помастив. Десь я розказував і показував, знімав відео минулого року про курочку мінорку. Також мала таку біду, але ми завдяки цій мазі, якою ми омастив, її пройшло. Маємо надію, що і ці куриці в легорниці також пройде. Було в нас всіх тринадцять курчат, сім півнів, шість курок, залишилося п'ять курочок і сім півнів. Щось курочка одна ходила, ходила, а потім, ой, потім щось почало нею закидати, її закинуло на той світ. Старі курочки несуться, линяють. Це, до речі, мене досить тішить, тому що легорни дуже супер несучки, за моїм спостереженням. І я це бачу, і їх загнати в линьку досить важко. Тому, коли вони линяють, це, це добре, тому що курка в цей час відпочиває, а кури мають відпочивати так, як будь-який, так як будь-хто, тому що працюєш, відпочиваєш.
Правда? І от тому в неї організм трошки відпочине, перенабереться, і вони заново почнуть нестися. З минулорічних нас, по-моєму, не знаю скільки, там дванадцять чи тринадцять курок, яйця в нас є. Ось, півники, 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 я вже казав. Е, тато німець, ось він перед нами. У нас було два півні. Оце от хлопці, хороші екземпляри, гарні гребінчики. Е, продаємо, кого би цікавило. Оке, боже, тато, прошу вибачення, тато чистий чех. Тому що вони з чеського яйця минулого року я їх брав. Цього року ми маємо е, півні в нас від е, молоденькі, від е, тато їхній чех, мами п'ятдесят на п'ятдесят. Ось, і українки там були, тому я тут не можу гарантувати, що він теж сто відсотків буде чех. Але п'ятдесят на п'ятдесят. Є от хороші екземпляри півнів. Півні чублять дуже курей, активні півні легорни. Тому, кого цікавить, звертайтеся, можемо хороших, з хороших будемо продавати, а решта прибирати будемо собі на м'ясо. Тому що бульончики з легорну досить швидко варяться. Вони молоденькі і швиденько варяться. Тушечка невеличка, але на один зубчик та й добре. От ще одна гарна курочка проходить, починає ставати куркою. Каченята бігають. Мама їх сюди водить, вони за нею. Видно, що вони вже такі попідростали собі і ганяють. Так, погнали. Ще ми зараз зайдемо до наших е, амроксів. Е, що я тут хотів показати? А хотів показати, треба все ж таки туди зайти, тому що вона цей, вона там. Амрокси наші е, лишилися незмінні. Е, чистий німець півень двохрічний е, від Марини. І цей, і є дві курочки. І ще в нас тут бігають п'ять курчат, два півники і три курочки. Також з Німеччини ми брали яйце. Вони лишаються в нас. Півники досить якісь високі на лабах, гарні. Будемо мати надію, що буде все гаразд. Того німця чисто ми не продаємо і маємо два молодих німці. Поки що ще ми їх тримаємо, далі будемо бачити. Є дві курочки. Старих, по-моєму, є тринадцять штук. Так, а тут ще з ними живе ось така от мішана вийшла курочка. Ой, Сергій, то ти вже мусиш підказати, хто там що намішаний. Е, по-моєму, ти казав Амрокс і... Боже мій, та така риженька, що в нас е, з тими бігає. З як його? Нью-Гемпшир, о, з, з білефельдерами. Вийшла ось така хороша, якась цікава кольорова курочка. Вона вилупилася, була найперша і, відповідно, була наймасивніша. Реально, я чого і пам'ятаю, тому що вона була чорна. Ті всі були рябі, і одна риженька, вона була одна чорненька. Ось така вийшла масивна Е, курочка, де вона? Ось. Е, так же само Нью-Гемпшир теж велика, живуть вони, не знаю, щось я так їх поселив, що вони живуть в різних вольєрах, так вони звикли. Але от ми бачимо на такий мішаний цікавий екземпляр курочки, великий, гарний, тобто росте вона непогано. Амрокси відстають, Нью-Гемпшир, по моїм, за моїм спостереженням, ростуть краще і швидше. Ось так коротко про наших нових мешканців. Ось такі гарні полосаті. Несуться теж гарні. Амрокси я, ну, це одна з тих порід, яку я би, наприклад, з ними все ж таки ніби деколи думаю, але все ж таки не прощався, тому що яйця є завжди в нас. Я минулого року там знімав відео, показував вам, е, розказую, робив там порівняння порід, які в нас є, хто як несеться. Ну, тому, можливо, буде цікаво, можете переглянути заново. Наразі всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. За якість відео вибачайте, вітер, вітер шумить, за звук верніше, а я, як завжди, забуваю мікрофон. Халепа.